Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: полонені. Що заважає звільнити наших полонених, повернути в Україну? Так. Наші полонені. Українці. Має бути добре. Їх зібрали, підготували для повернення. Так. Так, перевозять, пересуваються вони. Щось мені йде, що є полонені, яких зібрали із Запорізької атомної станції. От. Ще тіла загиблих наших людей, військових, якісь і цивільних людей також тіла мають ще повернути рашисти. Це все. Так, що заважає обміняти? Вимагають ще грошей. Прошу, вищі сили, заберіть всі перешкоди, які заважають повернути наших людей. Заперечую повністю весь негатив, повертаю рашистам. Заперечую, заперечую. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги. Угу. Велика робота проводиться і вона матиме успіх, що повернуться діти в Україну. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для наших полонених і цивільних людей, і військових українців, що знаходяться в російському полоні, щоб якомога швидше відкрилися всі шляхи дороги на повернення додому. Буде так, відкриваю всі шляхи дороги. Більше нема жодних перешкод. Буде так. Прошу, допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю.
Все, що заважає, відвертаю. Більше немає в Росії політичної волі тримати полонених, видають всіх, обмінюють. Буде так. Дуже вигідно обмінюють. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликають, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на повернення наших військових і цивільних, і дітей, і жінок, чоловіків полонених із російського полону, українців, всіх вертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть наших людей у полоні російському. Да буде все сказане здійснено. Так, мають повертати. Будуть перемовини. Дякую за увагу.